Вітаю, товариство, з вами Ігор, і поки я збирався записати нове відео, Приватбанк взяв і запилив нову програму кешбеків.
Привіт, baby.
Так, вам не почулося, в Приватбанка тепер також є кешбеки, і варто зазначити, що вони на порядок вищі, ніж того самого Моно чи інших конкурентів.
Оце так несподіванка.
Як взагалі працює ця програма кешбеків і що з нею робити, як до неї підключитися, як збирати бонуси, які її особливості, умови. Про це хочу поговорити у сьогоднішньому відео. Тож, якщо ви любите кешбеки, користуєтесь ними і також використовуєте Приватбанк, то запрошую до перегляду відео. Поїхали! Загалом про програму лояльності від Приватбанку, так звані акції, я вже розповідав у своєму відео, казав, що досить таки активно використовую різні їх плюшки, в тому числі якісь там довготривалі акції, короткотривалі акції, заощаджую з ними. І знаєте, скажу вам чесно, що в мене тепер трошки вийшла переорієнтація. Наприклад, Монобанк я використовую там для заощаджень, а Приватбанк вже більше використовую для того, щоб отримати кешбеки. Хоча на початках було все навпаки.
Я не засуджую, це особиста справа кожного.
Чому, власне, так сталося? Тому що Приватбанк зрозумів, що дуже велика конкуренція і практично зараз в Україні немає банку, який не пропонує певні якісь переваги для своїх клієнтів, а одна з них – це кешбеки. Звісно, це така ілюзорна невеличка фінансова компенсація за те, що ви використовуєте фінансові продукти з того чи іншого банку, одначе люди звертають на це увагу. Ну і загалом я також активно користуюсь кешбеками, і, наприклад, в тому ж таки Моно за весь час використання я отримав більше 15 тисяч гривень кешбеку. Трошки відійшов від теми. Повертаючись до програми з акціями, вони далі активні, а пізніше Приватбанк подумав, що скоріше за все треба це перекваліфікувати вже якусь більш комплексну програму. І запустив
Від найтвоїших знижок в Приват 24.
власне кешбеки. Тож зараз хочу розповісти коротко про цю програму, розповісти про ті переваги, які є в порівнянні з конкурентами, і показати, як працює зарахування кешбеку, виведення кешбеку.
У вступі я вже коротко згадував, що раніше програма лояльності від Приватбанку заключалася у розміщенні ось таких ось акцій на сторінці newspromo.privatbank.ua. Можна було перейти на сторінку акцій, наприклад, ось цієї, далі зареєструватися, обов'язково підтвердити свою участь в тій чи іншій акції. Також рекомендовано прочитати всі правила, тому що були моменти, що, наприклад, кешбек там чи якась там винагорода нараховується тільки за використання кредитних коштів, а іноді тільки там за власні кошти, іноді для картки Visa, як в цьому випадку, а іноді для Visa і для MasterCard, іноді тільки для MasterCard. Одним словом, треба уважно було читати акції, тим не менше можна було отримувати раніше кешбеки, я про це розповідав на своєму каналі і багато різних бонусів використовував, які розміщуються на ось цій сторінці newspromo.privatbank.ua. Тому я посилання залишу в описі до відео, можете перейти і ознайомитись з пропозиціями. Що ж тепер зробив Приватбанк? Він запустив свою програму «Привіт».
Він взяв і частину цих знижок перетягнув сюди. Тепер як воно працює? У вас, у вашому Приват24 є персональна сторінка, куди підключаються ті пропозиції, як нібито, які вам будуть цікаві. Наприклад, якщо ви активно там користуєтесь певними послугами, купуєте певні товари, то такі вам оферти, такі знижки вам будуть надаватися для того, щоб заохотити вас ще більше купувати. Чи так воно працює, чи ні, точно поки пересвідчитись не можу, одначе можу відмітити, що в принципі всі ті акції, які мені пропонує Приватбанк, вони для мене цікаві. Тепер коротко про саму програму. Також посилання залишу на неї, ви можете ознайомитись, які тут цікавинки. По-перше, кількість цих кешбеків, вона не така, як в Монобанку і в інших банках. Ви не можете вибрати з певних категорій, в те, що надає банк, ви можете тільки з того вибрати. Тобто, по суті, це пропозиції від банку під вас. Далі вам необхідно це активувати. Покажу, як це зробити в мобільному застосунку. Після цього ви виконуєте певну умову, купуєте і далі отримуєте кешбек, він нараховується на спеціальний рахунок. При цьому, яка перевага? В тому, що по деяких програмах немає обмеження по сумі, а по деяких вона все-таки може бути, наприклад, 500 гривень по тій чи іншій пропозиції. Ще одна перевага цієї програми, що вивести можна від 1 гривні. Тобто це не так, як у інших банках, ви накоплюєте суму до 100 гривень, далі ви виводите.
Шок! Сенсація!
Так само, як і в інших банках, є, звісно, податок 19,5%, тобто 18 податок, 1,5% військовий збір. Це, по суті, ключові правила цієї програми лояльності. А зараз покажу, як це виглядає в телефоні, сама програма лояльності, активація послуг, відключення послуг і також виведення кешбеку.
У моєму Приват24 розділ «Привіт» з'явився вже давно, але я тоді завжди на нього переходив з головної сторінки, і тут взагалі не було жодної пропозиції. А ось після того, як була анонсована ця програма лояльності, пропозиції почали з'являтися, і навіть скажу чесно, вони з'явилися трошки раніше від того моменту, коли ця програма запрацювала. Принаймні я бачив, що тут вже були певні пропозиції. Ось дивіться, тут умовно є два стани. Пропозиції – це те, що ви можете вибрати, і активні пропозиції – це ті, якими я зараз користуюся, які я активував. Ось є певні пропозиції. Ви можете, наприклад, купувати одяг у магазинах Arber із преміальної картки Visa, можете там абонемент в спортклубі купити і тому подібне. І оскільки я не користуюся цими магазинами, цими мережами, тому я не активував ці пропозиції, але якби хотів, то ось тут натискаю «Активувати», і ця пропозиція активована. Також ви можете її вимкнути, дезактивувати. В такому випадку ця пропозиція тут повинна з часом знову з'явитися, мабуть, але вона <laughs> не з'явилася.
Ось це так поворот!
Все рівно мені та пропозиція була не цікава. Ось ті пропозиції, які я активував, ось у мене їх цілий список. Вони деякі автоматично були вже ввімкнені через програму лояльності, яку я попередньо показував на newspromo.privatbank.ua. Я там реєструвався, і ті пропозиції вони тут підтягнулися. Деякі я пізніше активував, але найголовніше, що Подивіться на кешбеки. На красу та здоров'я 3%, на кіно 3%, в АЗС я користуюся також, на одяг і взуття 3%. І загалом це навіть більше, ніж в конкурентів. Принаймні я користуюсь кількома банками, і там кешбеки на порядок нижче. І це при тому, що тут можна використовувати як свої кошти, так і кредитні, хоча треба дивитися, в кожній акції можуть бути свої певні умови. Тим не менше, за весь час користування я ось накопив 297 гривень кешбеків. Ось тут відображається список, що я купував, історія винагород, історія виплат, ось вивів вчора суму. І ось можна подивитися, де і коли я купував що і за що нараховував кешбеки. І я можу вивести з кошти на свою картку. Ось у мене накопичена сума, буде знята комісія, як я казав, податок плюс військовий збір, і можу її вивести. Зараз покажу, як це робиться. Все, платіж успішно створено, очікуйте, в мене кешбек 0, одначе зараз має обробитися і на карту зарахуватися сума. Ось, бачите, зарахувався кешбек в Приватбанку. Як це не парадоксально, нормальна програма лояльності, якою можна активно користуватися.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Тому, якщо ви ще не користуєтесь, раджу, адже можна отримати доволі таки непогані пропозиції від старого доброго Приватбанку. Ну ось, власне, і все, що я хотів розповісти у сьогоднішньому відео. Сподіваюся, що воно було цікавим і корисним. Якщо так, ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і, звісно ж, задавайте свої запитання. З радістю на них відповім, а також спробую підготувати нове відео на фінансову тему, а також про мобільних операторів, бо вже давно обіцяв. Тож до зустрічі, па-па!